Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Я думаю, ви чули міф про те, що кількість населення, яка є зараз на землі, земля не здатна її прогодувати. І для того, щоб збільшити кількість їди, потрібно вдосконалювати систему, додати туди хімічні добрива, агрохімікати і так далі. Ви коли-небудь задумувалися, чому із пшеничини виростає пшениця, із каштана виростає каштан, а із жолудя дуб? І помилок не буває. Це система, яка була створена чіткою по певних правилах, це певні формули, певні алгоритми. І це все було створено до нас якимсь суперрозумом. А з чого виростає людина? Людина виростає з одного сперматозоїда. Отой міні-міні-міні організм чи носій інформації має в собі величезну, величезну базу знань, якого будете ви росту, якої ваги, який колір очей у вас буде, скільки пальців, які органи і так далі, тому подібне. Все це містить отой малюсінький носій інформації. Ту кількість інформації, яку несе сперматозоїд, на сьогоднішній день може містити в собі дуже-дуже потужний комп'ютер. І я задумуюся, коли той, хто виріс із сперматозоїда, говорить про те, що система, яка його породила, недосконала, і він хоче її вдосконалити. Ви знаєте, ну, по крайній мірі, я дуже в цьому сумніваюся, а на сьогоднішній день я переконаний в тому, що ми маємо шукати взаємодію з системою, яку збудував суперрозум і частиною якої ми є. Тим більше, що факти свідчать про це. Та які там факти? Тут тільки логіки достатньо для того, щоб на сьогоднішній день збагнути, що є істиною, а що є маніпуляціями.
Так отож, я обираю систему, створену там. Назвіть як хочете, творцем, першоджерелом, всесвітом, Богом. Та система досконала. І задача моя як людини, яка прийшла в цей світ по задуму того суперрозуму з сперматозоїда, гармонійно взаємодіяти, а не лізти туди, куди не влазить голова чи щось інше, хто що куди пихає. Оце такі недільні роздуми. Природа досконала, вона дала все. Дай Боже нам розуму все це вміти прийняти і не зашкодити, лишити після себе систему не гіршу, як мінімум, за ту, в яку ми прийшли. Гарної вам неділі всім!